Коли тривога у стосунках виглядає як бажання поговорити прямо зараз. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і сьогодні я хочу поговорити про дуже розповсюджену ситуацію, коли внутрішньо виникає дуже сильне, майже нестерпне бажання поговорити з партнером прямо зараз. Не потім, не коли буде зручно обом, не коли буде час, а саме зараз, в цю секунду. І внутрішньо це може виглядати так. Мені терміново потрібно з ним поговорити. Якщо я цього не зроблю, буде тільки гірше. І я не можу заспокоїтись, поки ми все не прояснимо. На перший погляд, це може виглядати як близькість, як контакт, як бажання вирішити проблему. Але дуже часто це не про розмову, не про діалог, а саме про тривогу. Давайте подивимось, що виникає перед цим бажанням. Зазвичай це щось незначне. Пауза в повідомленні, відчуття, ніби він віддаляється, якийсь змінений тон. І раціонально жінка розуміє, він, напевно, зайнятий, нічого страшного не сталося, можливо, я себе накручую. Але тіло в цей момент реагує по-іншому. Виникає напруга, внутрішній неспокій, і саме в цей момент з'являється бажання. Треба поговорити негайно. Чому взагалі так відбувається? Тому що тривога – це не про логіку. Тривога – це сигнал нервової системи на небезпеку. Небезпекою у стосунках може бути не якийсь реальний конфлікт, а саме невизначеність. А невизначеність – це пауза, відсутність зв'язку, відсутність розуміння, а що взагалі відбувається. І для тривожної частини психіки це може звучати так. Мене можуть відкинути, може статися щось непередбачувальне, що взагалі між вами, між нами відбувається, я не розумію. І в такому випадку розмова перестає бути просто розмовою, вона стає способом заспокоїтись. Дуже важливий момент. Бажання поговорити прямо зараз – це не бажання почути щось конкретне, це бажання зняти напругу. Тобто це не про «я хочу обговорити цю тему», це про «мені зараз погано, і я хочу, щоб мені стало легше». Тобто розмова стає немовби заспокійливим. Це бажання відчути всередині. Ми все ще на зв'язку, все ще добре, я не одна. Саме тому з'являється відчуття терміновості, і думки, які виникають в цей момент, вони можуть бути дуже наполегливими. Якщо я не проясню це негайно, я накручу себе ще більше. Я не можу чекати до завтра, мені потрібно знати все негайно в цей момент. І це не якийсь каприз, це активація внутрішньої тривоги, яка дуже часто просто не може чекати.
Зовні це може виглядати по-різному. Хтось пише кілька повідомлень поспіль, хтось наполягає на дзвінку, хтось починає свою розмову з різкості, а хтось просто ображається, якщо партнер не готовий до розмови. Після цього дуже часто з'являється сором, навіщо я знову тиснула, чому я не змогла стриматися, що зі мною не так. Але тут дуже важливо прояснити один момент, що часто це не про маніпуляцію і не про бажання контролювати партнера. Часто це про бажання впоратися зі своїм внутрішнім станом, саме з тривогою. Часто жінки помічають і говорять, але ж після розмови мені реально стає легше. І це дійсно так, тому що контакт відновлюється, напруга знижується, нервова система заспокоюється. Тому що в словах партнера ви знайшли певне заспокоєння і підтвердження для себе. Але якщо не працювати над тривогою, цей цикл буде повторюватися постійно. Буде виникати тригер, певна ситуація, яка буде викликати тривогу, далі напруження, далі термінова розмова, після розмови заспокоєння і знову новий тригер, тобто нова ситуація. І все буде повторюватися наче по колу, тобто ситуації будуть змінюватися, а ваші реакції у них ні. І тоді розмова буде не способом близькості, не способом контакту з партнером, а способом саме заспокоїти тривогу і саме змінити свій внутрішній стан. Тут дуже важливо зробити один зсув. Замість «мені негайно треба з ним поговорити», запитайте себе, а що я зараз відчуваю? Це може бути страх, небезпека, слабкість, покинутість. І наступним кроком запитайте, а що я зараз потребую, крім розмови? І це може бути якраз заспокоєння, відчуття контакту, відчуття безпеки, відчуття внутрішньої опори. Саме це розуміння дасть вам усвідомлення, що вам потрібна не просто розмова, вам потрібно закрити ваші внутрішні потреби. Це не означає, що не потрібно говорити взагалі. Це означає почати відрізняти, коли я хочу поговорити, щоб бути почутою, щоб встановити контакт з партнером, і коли я хочу е, поговорити для того, щоб перестало бути страшно. У другому випадку це не завжди вирішує корінь проблеми. І на завершення я хочу сказати вам дуже важливу річ. Якщо ви впізнаєте себе в цьому бажанні поговорити прямо зараз, це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що психіка таким способом навчилась справлятись з тривогою у близькості. І з цим можна працювати м'яко і без звинувачення себе. Якщо ви готові, приходьте до мене на консультацію, я вам допоможу.